Лот курток для дівчинки Cool Club. 104 см, хутро відстібається, йде на замочкові. Серединка утеплена, манжет, кармани. Подовжений пуховичок 98 см, натуральне наповнення. Він йде такий подовжений, серединка утеплена, є кармани. 98 подовжений під пояс. Хутро не відстібається, серединка повністю утеплена. 110, капюшон відстібається. Подовжений пуховичок 110, талія стягується, серединка утеплена. 116, хутро відстібається. 116, 122, хутро відстібається, серединка утеплена, манжети, кармани. Це дуже класна модель, 140 см, гарне поєднання кольорів з карманами. На ліпучках, замочок, серединка повністю утеплена. Капюшон не відстібається. 128, хутро на замкові відстібається. 134, хутро відстібається на капюшоні. 140, подовжений пуховик, гарна модель, в талії ніби як стягується, кармани. Хутро на замочку можна відстібати. 134, 152 та 164 подовжена, хутро відстібається.